Вітаю! Мене звати Іван Іванов, і це відео буде цікаве всім, хто полюбляє настільні ігри. Погодьтесь, це чудово зібратись у родинному колі чи з друзями на свято і, окрім застілля, мати ще інші різноманітні розваги. Але настільні ігри передбачають, як правило, якийсь реквізит – картки, фішки, гральні поля, кубики тощо. І що робити, якщо цього немає? У цьому відео ми розглянемо топ сім мобільних застосунків для Android, які замінять вам реквізит цікавих настільних ігор, в які можна грати компанією. Починаємо. На сьомому місці мобільний застосунок для гри «Мафія». Я думаю, всі знають цю гру, потрібні картки «Мафія», мирні жителі, можуть бути дон, шериф і багато інших ролей. І ось, власне, картки з цими ролями і потрібні для того, щоб зіграти. Встановіть цей застосунок і без проблем роздавайте ролі гравцям. Інтерфейс україномовний, все виглядає стильно і дуже просто. Я поставив це умовно на останнє сьоме місце, тому що в випадку з грою «Мафія» застосунок потрібен тільки на самому початку, а далі ви вже граєте автономно, без гаджетів. Посилання на всі застосунки, про які я розкажу, залишу в описі під відео. На шостій позиції нашого рейтингу всім відома гра «Крокодил» і її версія у вигляді мобільного застосунка. Хоч для цієї гри і не потрібен спеціальний реквізит, але з застосунком все-таки зручніше. Не потрібно думати, які загадати слова, рахувати бали, це все буде під контролем застосунка. У словесних іграх, таких як «Крокодил», мова, звісно, має значення, і цей застосунок має українську версію. Можна налаштувати складність і включити або виключити таймер. Ось так виглядає вікно гравця, це слово, яке він має загадати. Може перейти до наступного, якщо учасники не можуть розгадати. І можна, наприклад, після гри подивитись значення слова, нас переведе на Вікіпедію. Приємного використання, нехай буде цікаво і не надто легко. На шостому місці карткова гра UNO. Подивимось, наскільки добре в неї можна грати на смартфоні. На відміну від двох попередніх застосунків, які ми подивились, тут можна грати не лише з тими суперниками, які сидять перед нами, а й з онлайн гравцями з усього світу. Мені подобається цей застосунок тим, що він доволі візуально привабливий і інтуїтивний. Давайте подивимось декілька скріншотів. Ось так виглядає ігрове поле, гравці, картки. Навіть якщо ви не дуже знаєте правила або підзабули, система буде вам підказувати, якими картками ви можете походити, а якими ні.
Тут ви можете скільки завгодно грати з онлайн-суперниками. А ось якщо хочете зіграти з реальними суперниками за своїм столом, в безкоштовній версії є тільки десять партій. Тобто цього буде достатньо, думаю, на один вечір з урахуванням того, що у вас ще будуть інші ігри. На четвертому місці в нас гра «Хто я?», а мобільний застосунок називається інакше «Шаради». Якщо забули, що це за гра, нагадаю, у нас на лобі написано «Хто ми», якийсь персонаж, відома людина. Ми маємо задавати іншим питання про себе, а гравці нам відповідають так або ні. Ну а оскільки сьогодні ми розглядаємо мобільні застосунки, то замість записки на лобі в нас буде мобільний телефон. У цьому застосунку такий доволі цікавий та енергійний формат гри. Ви маєте за шістдесят секунд, ось, наприклад, вгадати якомога більше слів. Якщо вгадуєте, опускаєте смартфон вниз і вам зараховується правильна відповідь. Якщо надто довго не вгадуєте, піднімаєте вгору і з'являється наступне загадане слово. А на цьому скріншоті ми, власне, бачимо, чому ж гра називається не «Хто я», а «Шаради». Тому що тут можуть бути загадані не лише люди, а й абсолютно різні теми слів. Користь цього застосунка така ж, як і в грі «Крокодил». Не потрібно самим вигадувати слова і вручну рахувати бали. Це за нас зробить застосунок. І переходимо до трійки сьогоднішніх лідерів рейтингу. Перед цим пропоную поставити лайк цьому відео і підписатись на канал УМІТИ, якщо вам цікаво. Бо на каналі вже є багато різноманітних відео про цифрові технології і ще багато попереду. Отже, на третьому місці сьогодні в нас музична вікторина. Вгадай мелодію. Тут загадує мелодії нам ніби ось цей робот. Можна грати як самому, так і з суперником на одному пристрої. Є варіант, коли ви чуєте тільки текст, який зачитує робот, тобто не співає, а просто текст. А також є варіант прослухати фрагменти пісень. І, як бачите, можна також вибирати стилі. А ось скріншот, який показує, як грати вдвох. Хто перший натисне на правильний варіант, той і перемагає в кожному раунді. Мені особисто сподобалось. Це доволі просто, швидко, різноманітно і загалом це цікаво. Яка гра в нас буде на другому місці? Підкажу, дуже відома, інтелектуальна, пов'язана з відгадуванням слів. Друге місце сьогодні належить мобільному застосунку гри Аліас. Ця гра загалом має безліч різних варіантів, в Вікіпедії можна їх подивитись. Тут у нас щось ближче до класичного, я б так сказав. Можна додати команди, ось тут, наприклад, три.
А, такі налаштування доволі гнучкі. І далі ось так виглядає вікно гравця. Якщо слово вгадане іншими його співкомандниками, то пересуває вгору, якщо не вгадане, то вниз. І бали, звісно, рахуються автоматично в кожної команди. У цій грі вже без спеціального реквізиту, без карток, ну практично не обійтись, бо дуже багато слів потрібно. Саме тому цей україномовний застосунок я поставив сьогодні на друге місце, бо з ним реально можна грати в цю гру комфортно. А на перше місце свого умовного рейтингу я вирішив поставити застосунок до гри, яка, як на мене, незаслужено маловідома порівняно з «Мафією». Хоча сутність цієї гри нагадує принцип гри «Мафія». Ми маємо знайти серед нашого кола гравців зайвого. Ну що ж, на першому місці нашого сьогоднішнього рейтингу застосунок до гри «Шпигун». У цій грі теж, як у «Мафії», роздаються ролі, але механіка дещо інакша. Всі гравці індивідуально отримують інформацію про якесь місце, наприклад, загадано аеропорт. І єдина людина, хто не знає цього місця – шпигун. Гравці задають запитання одне одному, намагаючись визначити, хто шпигун. Наприклад, чи можна в це місце прийти в капцях, чи можна там плавати, за яких умов ви б туди пішли. І якщо основній масі гравців легко і чітко відповідати на це питання, то шпигуну доводиться вигадувати, щоб його не викрили одразу. Цей мобільний застосунок буде супроводжувати не лише початок гри, коли роздаються ролі, а й в процесі гри він теж буде корисним. Ознайомитись з правилами гри, звісно, ви теж зможете в самому застосунку. Нагадаю, що посилання на всі сім застосунків я залишив в описі до відео. Нехай ваші зустрічі та розваги з близькими будуть цікавими та різноманітними. У мене сьогодні все, але на каналі УМІТИ не все. Можете переглянути інші цікаві відео і, звісно, не забудьте підписатись на канал, а також поділіться цим відео з тими, хто теж хоче розважатись цікаво.